Добрий день, діти! Продовжуємо з вами знайомитися із середовищем Word і працювати з текстом. Сьогодні ми попрацюємо з текстом, який скопіюємо з мережі Інтернет. А чи знаєте ви, яке свято відзначають першого березня? першого березня святкують Всесвітній день імунітету. Давайте знайдемо визначення, що таке імунітет, і додамо в текстовий документ невеличке зображення, яке б позначало це поняття або яскраво його описувало. Отже, завантажуємо Google Chrome або будь-яку іншу пошукову систему, в якій вам зручно працювати. І в рядочку пошуку пишемо «Імунітет». Натискаємо Enter. І одразу перед нами з'являється визначення у Всесвітній енциклопедії Вікіпедія. Так, ну давайте з вами скопіюємо перші два абзаци, виділяємо текст і натискаємо праву кнопку миші. Обираємо команду «Копіювати». Відкриваємо програму Word, натискаємо праву кнопочку миші або кнопочку, яка допомагає нам здійснити операцію вставлення. Ось вона, «Вставити». З'явився текст. Текст у нас виділився червоними, підкресленими хвилястими лініями. Давайте ми його прикрасимо і приберемо ці червоні хвилясті. Виділили наш текст. Внизу на рядочку стану є мова російська зараз. Тільки не праворуч, а ліворуч. Натискаємо на мові, відкривається додаткове вікно. І у вікні обираємо українську мову. Натискаємо ОК, підтверджуємо. І ми бачимо, що у нас лише одне слово «імунітет» залишилося червоним підкресленням. Натискаємо на праву кнопку мишки і обираємо перше слово «імунітет», тому що в попередньому слові, зараз я вам виділю, поверну ще раз, наголос стояв, так, оскільки ми скопіювали з інтернету, то комп'ютер не розуміє, що це за слово таке з написом над літерою «Е». Усе зайве ми видалимо. Так? Нам не потрібно значення латинське значення слова. Так, одразу почнемо із тире. Тепер нам потрібно зробити абзац в цьому тексті, але спочатку давайте додамо заголовок. Пам'ятаємо, поставили курсор мишки на початок тексту і натиснули Enter. Нам треба звільнити місце вгорі для того, щоб написати заголовок. А заголовок звучатиме так. Що таке імунітет? І поставимо знак запитання. Пригадуємо, як ми робили на минулому уроці.
Виділяємо заголовок і використовуємо кнопочку, яка допоможе розмістити його по центру. Тепер ми можемо змінити наш заголовок, змінивши шрифт, змінивши розмір шрифту, обравши, наприклад, жирний курсив або підкреслений і змінивши колір. Ну, давайте зробимо яскравим, фіолетовим. Клацнули по пустому полі, і ми побачили, як змінився текст. Тепер виділяємо основний текст повністю. Виділили. Можливо, ви запитаєте, що це за слова, підкреслені синім кольором і однією лінією підкреслені. Це слова, вони називаються гіперпосилання, оскільки ми їх скопіювали з інтернету. Ми зараз їх виділимо, приберемо підкреслення, класнувши по літері Ч, і приберемо колір. Для цього ми виділимо весь текст якимось іншим кольором. Ну, наприклад, зеленим. Пригадуєте, як ми робили абзаци? Існує декілька способів. Або поставити на початку абзацу курсор мишки і натиснути кнопочку Tab на клавіатурі, або виділити текст і потягнути шапочку на бігункові. Шапочку. Ось ми потягнули шапочку. У нас ще другий абзац. Зараз ми з'єднаємо його до купки і ще раз опустимо вниз. Так, утворився в нас другий абзац. Виділяємо наш текст, вирівняємо його за шириною і теж змінимо шрифт, змінимо розмір, зробимо текст курсивом. Так, ось змінимо на інший шрифт. Колір залишимо такий, як був. Так, тепер нам потрібно додати зображення. Повертаємося до пошукової системи Google. Ну, в самій статті немає ніякого, нічого подібного до імунітету. Але ми знаємо, що імунітет – це вітамін С. Отже, давайте лимонний чай. Лимонний чай. Обираємо картинки і оберемо будь-яку картинку. Ну, наприклад, ось цю. Натискаємо праву кнопку миші. Можемо скопіювати зображення. Але ми повинні пам'ятати, що не завжди скопійоване зображення додається в текстовий документ. Ми пам'ятаємо, що рисочка, яка моргає в кінці, повинна переміститися на рядочок нижче. Натискаємо Enter і використовуємо кнопку «Вставити». Додалося зображення. На кружечки, які з'явилися в куточках зображення, ми можемо регулювати його розмір, збільшувати чи зменшувати, і розміщуємо по центру.
Ось такі зміни ми здійснили з текстом. Тобто ми сьогодні з вами скопіювали текст з інтернету, вставили його в текстовий документ, прикрасили текст і додали зображення. Тепер зберігаємо наш текст. Натискаємо на команду «Файл», «Зберегти». Обираємо місце, куди будемо зберігати. Я обираю мої документи. Назва статті «Що таке імунітет?». Я залишаю таку назву і натискаю «Зберегти». Все, файл збережено. Пропоную вам самостійно виконати таке завдання вдома і в Classroom надіслати готові файли з роботою. Чекатиму на ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До наступних зустрічей!